Вітаю, друзі! FabrikaHockey на зв'язку. Новини хокею за минулу добу за кілька секунд. Не забудь підписатися на канал, залишити коментар та поставити вподобайку. Визначна дата вчора була для українського хокею. 16 вересня 1989 року до Києва в рамках суперсерії приїхали чемпіони НХЛ на той момент Калгарі Флеймс. Гра викликала неабиякий ажіотаж. Палац спорту був переповнений, 6900 глядачів за статистикою відвідали цей матч. На жаль, перемогли гості. У чемпіонаті Фінляндії Туто команда Даниїла Трахта на власному полі перемогла команду Кеупа. Даниїл відзначився гольовою передачею на третій гол своєї команди, яка перемогла 4-0. Словацька команда Кошице з двома українцями у старті програла Міхаловіце. Олексій Дахновський та Олександр Плохотнюк були у складі, але не допомогли команді та результативними діями не відзначилися. Команда Ігора Мережка Плзень знову програла. Гості пропустили в овертаймі. Наш капітан на полі провів майже 23 хвилини. Для команди Плзень це друга поразка поспіль. На цьому все. Побачимось завтра.